Слава Богу, дорогі брати і сестри! Благословенної усім середи! Сьогодні, четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава двадцять третя, вірші з першого по одинадцятий. Воззрев же Павел на сонм, рече: «Мужие, братие, аз всею совестию благою жительствовах пред Богом даже до сего дне». Архиерей же Анания повеле предстоящим ему бити его уста. Тогда Павел рече к нему: «Бити тя имать Бог, стено повапленная, и ты седиши судями по закону, преступая же закон, велиши, да бьют мя». Предстоящии же реша: «Архиерею ли Божию досаждаеши?» Рече же Павел: «Не ведах, братие, яко архиерей есть. Писано бо есть: князю людий твоих да не речеши зла». Разумев же Павел, яко едина часть есть саддукей, другая же фарисей, воззва в сонмищи: «Мужие, братие, аз фарисей есмь, сын фарисеов, о уповании и о воскресении мертвых аз суд приемлю». Се же ему рекшу, бысть распря между саддукеи и фарисеи, и разделися народ. Саддукеи бо глаголют не быти воскресения, ни ангела, ни духа. Фарисеи же исповедуют обоя. Бысть же клич велик, и восставши книжницы части фарисейския, пряхуся между собою глаголюще: «Ни едино зло обретаем в человеце сем, аще же дух глагола ему или ангел, не противимся Богу». Мнозе же бывшие распри, бояся тысячник, да не растерзан будет Павел от них, повеле воином снити и восхитити его от среды их, и вести его в полк. В наставшую же нощь, представ ему Господь, рече: «Дерзай, Павле, якоже бо свидетельствовал еси яже о мне во Иерусалиме, сице ти подобает и в Риме свидетельствовати». Поглянувши на Синедріон, Павло мовив: «Мужі, брати, я по цей день цілком за добрим сумлінням поводився перед Богом».
Аж тут первосвященник Ананія велів тим, що стояли біля нього, бити його по устах. Тоді Павло сказав до нього: «Бог тебе буде бити, стіно побілена! Як ти сидиш, щоб мене судити за законом, і наперекір законові велиш мене бити?» Присутні ж сказали: «Ти зневажаєш Божого первосвященика». А Павло мовив: «Не знав я, брати, що то первосвященик. Написано бо: ти не будеш говорити зле проти начальника твого народу». Павло ж, знаючи, що одна частина ради складалася з садукеїв, а друга з фарисеїв, кликнув у Синедріоні: «Мужі, брати, я фарисей, син фарисеїв. За надію у воскресіння мертвих мене судять». Як тільки він це мовив, виникла незгода між фарисеями та садукеями, і розкололися збори. Бо садукеї кажуть, що нема воскресіння, ні ангела, ні духа, а фарисеї визнають одне і друге. І зчинився великий галас. Деякі книжники з групи фарисеїв, підвівшися, твердо заявили: «Ми не знаходимо нічого злого в цьому чоловіці. А що, як до нього говорив дух або ангел?» Через те, що спір ставав дедалі більший, тисяцький, боячися, щоб вони не розірвали Павла, звелів загонові зійти і вирвати його з-поміж них і відвести в твердиню. А наступної ночі Господь став перед ним і мовив: «Бадьорся, як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так свідчитимеш і в Римі». Євангеліє від Іоанна, глава шістнадцята, вірші з п'ятнадцятого по двадцять третій. Вся, елика имать Отец, моя суть. Сего ради рех, яко от моего приимет и возвестит вам. Вмале и ктому не видите мене, и паки вмале и узрите мя, яко иду ко Отцу. Реша же от ученик его к себе: что есть сие, еже глаголет нам: вмале и не видите меня, и паки вмале и узрите мя, и яко аз иду ко Отцу? Глаголаху убо: что сие есть, еже глаголет? Вмале? Не вемы, что глаголет. Разуме же Иисус, яко хотяху его вопрошати, и рече им: О сем ли стязаетеся между собою, яко рех: вмале и не видите мене, и паки вмале и узрите мя?
Аминь, аминь глаголю вам, яко восплачетеся и возрыдаете вы, а мир возрадуется. Вы же печальни будете, но печаль ваша в радость будет. Жена, егда рождает, скорбь имать, яко прииде год ея. Егда же родит отроча, ктому не помнит скорби за радость, яко родися человек в мир. И вы же печаль имате убо ныне, паки же узрю вы, и возрадуется сердце ваше, и радости вашея никтоже возьмет от вас. И в той день мене не воспросите ничесоже. Аминь, аминь глаголю вам, яко елика аще чесо просите от Отца во имя Мое, даст вам. Усе, що Отець має, моє. Тим-то й сказав я вам, що Він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви не побачите мене більше. І знову ще трохи, і побачите мене, я бо йду до Отця. Тоді деякі з його учнів заговорили між собою: Що воно значить те, що він говорить? Ще трохи, і ви мене не побачите, а знову ще трохи, і побачите мене. І оте я йду до Отця. Казали, отже, що воно означає, оте трохи, про яке він говорить? Не знаємо, що він хоче сказати. Ісус же, відаючи, що вони бажають його спитати, мовив до них: Розпитуєте один одного, що я хотів сказати словами «ще трохи і мене не побачите, і знову ще трохи і побачите мене»? Істинно, істинно говорю вам, голоситимете, ридатимете, світ же радітиме, журитиметесь, але журба ваша у радощі обернеться. Журба жінці, коли вона народжує, бо година її вибила. А вродить дитятко, з радощів, що людина на світ народилася, вже й пам'яті про болі нема. Оце і ви нині в журбі, але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки попросили в Отця, Він дасть вам у моє ім'я. Усім гарного, мирного дня, Божого благословіння на труд і молитву.